Джерела органічного забруднення території громади. Використання природних та синтетичних органічних речовин зростає з кожним роком. Сьогодні неможливо уявити промислове виробництво без синтетичних органічних речовин. Дослідимо, як вони впливають на довкілля та життя людини.
Одним з джерел органічного забруднення є міське сміттєзвалище, де органічні відходи розкладаються під впливом мікроорганізмів, виділяючи шкідливі гази та рідини, які можуть проникати у ґрунт та водні джерела. Також важливо врахувати внесок побутового сектору у забруднення, викиди від машин, що працюють на біопаливі, а також відходи від побутових систем очищення стічних вод можуть стати джерелами органічного забруднення.
Зараз за нами річка Устя. Саме на ній ми наведемо приклад органічного забруднення. Екологи називають Устю найбруднішою водною артерією Рівненщини. Через забруднення швидкість течії уповільнилась, і річка втратила здатність до самоочищення. Вода у ній застоїться. Цьому сприяє високий рівень забруднення, а саме змиви з доріг та полів, промисловість, сільське господарство, скиди підприємств, неорганізовані скиди, висока замуленість, низька пропускна здатність річки. Якщо найближчим часом не почати роботи, то Устя остаточно перетвориться на стічну канаву.
Якщо ми всі зараз не почнемо дбайливо ставитись до водойм нашого міста, Устя перетвориться в це!
За результатами лабораторного дослідження Рівненського обласного управління водних ресурсів, вміст аміаку в Усті перевищує норму у 5 разів. Дослідивши проби лише із двох з багаточисельних випусків зливових труб, які йдуть від міських вулиць, які впадають в Устю, фахівці виявили у них перевищення допустимих норм забруднення. Зокрема, високий вміст азоту, амонійного заліза, фосфатів, завислих речовин, пилу, гнилого листя, сміття тощо.
Органічні забруднення спричиняють цвітіння води, а це, в свою чергу, зменшення вмісту кисню. А все разом нищить річку й живі організми в ній. Водночас не виключено, що до цих випусків потрапляє вода після господарського користування і каналізаційні стоки. З аналізів води це можна припустити, але встановити достеменно і відстежити, хто це робить, неможливо, оскільки ці труби йдуть у воді та під землею.
Не допустити подальше забруднення річки можна лише розділивши господарські побутові та зливові води. Під час дощів ці води змішуються та потрапляють у річку, забруднюючи її. Необхідно проводити попередню очистку зливових вод перед падінням їх у ріку, як і регулярно чистити русло, бо дно ріки дуже замулене.
Також необхідно проводити аерацію киснем води на ділянці ріки від проспекту Миру та нижче за течією, бо вода на цьому проміжку стояча. При високих температурах повітря нагрівається, а рівень розчиненого кисню знижується. Ці явища спричиняють цвітіння синьо-зелених водоростей, під час якого значна кількість організмів осідає на дно. Посилюється процес гниття, різко зменшується кількість кисню і підвищується концентрація вуглекислого газу, що й призводить до літнього замору риби.
Однак усі ці явища – наслідки не лише природних факторів, а й людської діяльності. Дуже багато побутових викидів в річці та біля неї.
Забруднення річки Устя потребує негайної уваги та заходів з боротьби з ним. Розпочати очищати річку планували вже давно, однак очищення Усті так і не розпочалося. Необхідно впроваджувати строгі вимоги щодо очищення стічних вод, здійснювати моніторинг якості води та вживати заходів для запобігання незаконним викидам та забрудненню річки. Та, на жаль, таких прикладів забруднення в місті Рівне можна навести досить немало.
Для зменшення впливу органічного забруднення на довкілля та здоров'я людей важливо впроваджувати ефективні методи управління відходами та застосування екологічно чистих технологій в сільському господарстві. Крім того, необхідно підвищувати свідомість громадської утилізації відходів. Тільки спільними зусиллями можна забезпечити збереження природних ресурсів та здоров'я мешканців.